Отже, починаємо наше заняття. Воно присвячено темі оцифровування музейних експонатів. Шановні колеги, сьогодні ми поділимося з вами нашим досвідом у справі оцифрування предметів народного одягу. Етнографічна колекція «Vidkryta Skrynia» почала працювати в цьому напрямку з 2017 року, тобто 7 років тому. Інвентаризація і оцифровування будь-якої музейної колекції вимагає системної праці, вивчення нових галузей знань, зокрема предметної фотографії, проте результат вартий зусиль. Системно проведена цифровізація виводить музейну колекцію на якісно новий рівень. Це дозволяє значно полегшити працю працівників музеїв та надати доступ до інформації про експонати для дослідників і широкої публіки. Наша сьогоднішня розмова буде стосуватися практики оцифровування предметів народного одягу на прикладі етнографічної колекції «Vidkryta Skrynia». Ось основні пункти, які ми хочемо опрацювати. Вони допоможуть вам систематизувати розуміння процесу проведення фотозйомки. Перше. Визначення мети оцифрування. Друге. Підготовка експонатів. Третє. Перелік необхідного обладнання. Наступне – це методика фотографування, особливості зйомки різних предметів і насамкінець ми познайомимося з нашою командою. Перший пункт нашого плану – визначення мети оцифрування. Ми маємо відповісти на питання, навіщо ми це робимо? Перед фотографуванням музейних фондів потрібно визначитися з завданням. Ось деякі варіанти, для чого можуть бути потрібні цифрові фото експонатів. Для електронного обліку експонатів. Для цього досить зробити фото телефоном. Для веб-сайту музею. Тут потрібні якісні фото попередньо підготовлених експонатів. Для публікації в міжнародних онлайн-каталогах Musea Digital, Europeana, Google Art and Culture. Для документування експонатів до і після реставрації, для наукових досліджень, наприклад, мікроскопія, для публікації в соціальних мережах, для використання в друкованих матеріалах, періодика, книги або на банерах. В своїй роботі ми будемо орієнтуватися на створення якісних фото для веб-сайту музею, онлайн-каталогів та друкованих видань, які задовільняють майже всі перераховані вище потреби, окрім деяких особливих випадків. Наступним пунктом іде підготовка експонатів. Експонати мають зберігатися в спеціально відведеному місці, де вони зручно розташовані, їх можна звірити з попереднім запланованим списком. Перед фотозйомкою потрібно відібрати, підготувати експонати, провести чистку, необхідну реставрацію, прасування, якщо це можливо. Реставрацію повинна проводити спеціальна людина з відповідною кваліфікацією і досвідом. Перед прасуванням речі необхідно очистити.
Для етнографічного текстилю пресування є бажаним, щоб надати експонату правильну форму і гарний вигляд. Експонати повинні бути промарковані. У кожного з них повинна бути бірка з унікальним номером. Ми нашиваємо спеціально виготовлені бірки з тривкого синтетичного матеріалу, вказуємо на них приналежність до колекції, унікальний номер, коротку інформацію про географію і часовий період, пов'язаний з експонатом. Перелік необхідного обладнання. Для фотографування ми використовуємо доступні засоби. За потреби можна орендувати обладнання, все залежить від завдання зйомки та фінансових можливостей. Для простих завдань електронного обігу у колекції достатньо зробити фото мобільним телефоном. Для створення деталізованих фото з коректною передачею кольору потрібне професійне обладнання, фотокамера, студійні джерела світла, софтбокси, студійний фон, стійки, тримачі, еталони кольору тощо. Ми використовуємо дзеркальну фотокамеру Nikon D610, розмір матриці 24 мегапікселя, що дозволяє створювати достатньо деталізовані фото. Для фотозйомки музейних експонатів краще використовувати об'єктив фіксованою фокусною відстанню, наприклад, Nikon 50 мм 1,8. Також ми використовуємо полярофільтр для усунення відблисків світла. Також вам знадобляться студійні джерела світла, стійки і будівельна драбина. Для зйомки невеликих предметів краще використовувати мобільний фон і штатив для фотокамери. Для зйомки великих об'єктів використовуємо студійний тримач для паперового фону, ворота, софтбокси та рефлектори. Одяг краще фотографувати на манекені. Це дозволяє показати його об'ємну форму та правильний спосіб вдягання. Сіра карта використовується для встановлення балансу білого. Також потрібні потужний ноутбук з якісним екраном та переносні диски великого розміру для зберігання фото. Для опису предметів вам знадобляться інформаційні матеріали, наприклад, мапа з позначенням етнографічних або історичних регіонів. Також книги, альбоми, довідники за тематикою вашої колекції. Методика фотографування. Для фотозйомки потрібне закрите приміщення, студія зі стінами нейтрального кольору – білий, сірий, чорний, яке дозволяє повністю контролювати освітлення та розміщення обладнання. Площа студії не менше 25 квадратних метрів. Також необхідна додаткова кімната для відбору та підготовки експонатів. Крім фотографа, в процесі зйомки приймає участь ще два працівника для підготовки, розміщення, контролю процесу зйомки і обліку експонатів. Параметри студійної зйомки. Режим зйомки М повністю ручний, світлочутливість 100, діафрагма від 8 до 16, витримка 1/125 секунди. Баланс білого фіксований 5600 або 6500 кельвінів.
В подальшому це уточнюється при обробці за зразком, тобто фотографуємо для зразка експонат з кольоровою мішенню або нейтральною сірою карткою. Освітлювальні прилади, спалахи або постійне світло розміщуємо так, щоб фон і предмет були рівномірно освітлені. Для цього використовуємо великі та малі софтбокси, парасольки, лайт-панелі, розсіювачі, а також враховуємо відбиття світла від стін та стелі. Слідкуємо, щоб в кадр не потрапило паразитне відбиття світла від забарвлених стін та предметів, які знаходяться в студії. Ось приклад розміщення освітлювальних приладів для зйомки на манекені. А тут ми бачимо приклад розміщення освітлювальних приладів для зйомки на площині. Розміщення сірої карти для контролю балансу білого. Перейдемо для особливостей фотозйомки різних предметів. Скільки світлин потрібно для відображення загального вигляду і деталей різних типів експонатів? Давайте розглянемо окремо кілька прикладів. Костюм знімаємо на манекені, перед, півоберта, профіль, спина, 3-4 фото. Сорочка. На площині перед, спинка, рукав, комір, вишивка спереду, два рукави, манжети, деталі, контрольні фотоетикетки. На манекені спереду півоберта, спина за потреби. Всього 10 фото. Хустка. На площині, на манекені голова, деталі, всього близько 7 фото. Вінок. На площині і на манекені голова, деталі, всього близько 6 фото. Намисто. На площині, на манекені, макро, в комплексі за можливостей, всього близько 7 фото. Спідниця. На манекені, перед, спина, профіль, в повний зріст, на площині, деталі, біля 8 фото. Скриня. Фото півоберта, спереду, ззаду, з боків, зверху, деталі, внутрішній вигляд, всього біля 10 фото. Скрині доводилося знімати прямо на місці зберігання і в респіраторі. Для рівномірного освітлення використовували портативні спалахи через велику парасолю і спалах в стелю. Фон – великий шматок текстилю білого кольору і білий папір. При подальшій обробці фон видаляли засобами фотошопу. Картина. Загальне фото і кілька крупних планів. Від 4 фото. Також зробимо такі важливі зауваження. Нагадуємо, фотознімки експонатів робимо з еталоном кольору, колор-чекером та сірою картою, як мінімум один знімок для серії. Друге. Плануємо зйомку заздалегідь. Готуємо об'єкти однакового типу для зйомок на площині, манекені чи макро, щоб якомога менше змінювати схему розташування джерел світла, тому що це забирає багато часу.
Об'єкти знімаємо в певній послідовності ракурсів. Завжди останнім робимо фотоетикетки для кожного об'єкту для обліку. Як організовано процес зйомки і опису експонатів? Фотозйомка відбувається в форматі RAW плюс JPEG в максимальному розмірі 6000 на 4000 для Nikon D610. Подальша обробка проводиться в програму Nikon Capture NX2 та Photoshop. Первинне атрибутування фото робимо в програмі Adobe Bridge, облік предметів Microsoft Excel. Пакетне зменшення зображень і накладання водяних знаків здійснюємо за допомогою Faststone Photo Resizer. Фото може використовуватися як матеріал для дослідження. Штамп на хустці синього кольору і таку цінну інформацію можна проявити за допомогою Photoshop. Ще один подібний приклад. Робота продовжується. Хочемо познайомити вас з нашою командою. Валерій Афанасьєв, Оксана Афанасьєва, Людмила Климук, Оксана Мітюхіна, Олег Мітюхін, Вадим Тесленко, Богдан Гдаль і етнографічна спільнота. Дякуємо за увагу!